Привіт, малята! Рада вас бачити у нашому онлайн-садочку «Дошколярик» і я вихователь Вікторія Каверіна. Хочу вас запросити до дуже цікавого міста. А хто живе в ньому, зараз ви дізнаєтесь.
Вітаю, малята! Я веселий коп і знаю все про місто та його мешканців. Відгадайте, з ким першим я вас познайомлю. Рівно цеглу викладає, каменяр і покрівельник носить назву будівельник.
Вітаю, малята! Будівельник будує нові будинки мешканцям міста та ремонтує старі, використовуючи в роботі багато інструментів та матеріалів. Допоможіть йому порівняти, чого більше, скільки молотків? 2, а дрелій? 1. Чого більше? Правильно, молотків. Порахуйте, скільки кусачок? Так, 3. А скільки викруток? Так, 4. Який знак поставимо? 3 менше 4. А тепер порахуйте, скільки лопат. 2. А пилок? Теж 2. Який знак поставимо між ними? Правильно, дорівнює. Скільки банок фарби? 6. А скільки пензликів? 5. Який знак поставимо між ними? 6 більше 5. Молодці, малята.
Відгадайте, хто наступний, хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує.
Так, це лікар. Лікаря викликали до хворого, не вказавши точну адресу. Допоможемо йому знайти потрібний будинок. Цей будинок не високий і не низький. Він не жовтий і не синій. Так, правильно, малята, це червоний будинок.
Вміє справно рахувати і товар пропонувати.
Так, діти, я продавчиня. До нашого магазину привезли новий товар. Допоможіть його порахувати. Скільки машинок? Позначимо цифрою 5. Молодці. А тепер порахуйте, скільки м'ячиків. Позначимо цифрою 4. А тепер скільки ведмедиків? Так, ведмедиків 2. Ще завезли паровозики. Скільки паровозиків? Молодці, 1. А скільки пірамідок?
Всього 6 пірамідок. Розумники. А ще привезли літачки. Скільки літачків? Так, 3. Він годинники лаштує, стрілок мах і чародій. Хто це? Правильно, діти, це годинникар.
Привіт, малята! Хочу вам розказати про частини доби. Перша частина – це ранок, коли сонце встає і освітлює все навкруги своїми промінчиками. Друга частина – це день, коли сонечко високо вгорі і зігріває все навкруги. Наступне – це вечір, коли сонце сідає і починає сутеніти. І четверта частина – це ніч, коли на небі з'являються зорі і місяць. Давайте разом пригадаємо, чим ми з вами займаємось вранці. Ми прокидаємось, чистимо зуби, снідаємо і робимо ранкову гімнастику. Вдень ми з вами граємо в улюблені ігри, дивимось телевізор, обідаємо та вкладаємось відпочивати до денного сну. Ввечері ми приймаємо ванну, робимо вечірні гігієнічні процедури, читаємо книжечки та передивляємось улюблені мультфільми. Вночі, коли сонечко сідає, а на небі з'являються зірочки і місяць, діти і дорослі вкладаються в свої ліжечка і міцно засинають.
А тепер ви за допомогою малюнка визначіть, яка частина доби. Правильно, ранок. А тепер день. А зараз знову ранок. А тепер вечір. А на цьому малюнку, як ви гадаєте, яка частина доби? Ніч. А зараз це ранок. А тепер це день. Молодці, малята. А тепер час трошки відпочити.
Сонечко в віконце світить, раз, два, три. Прокидайся, друже, швидше, раз, два, три. Потягнись і посміхнись, день веселий, подивись. День веселий, раз, два, три. Топ, топ, хлоп, хлоп, дружно разом заскакаєм, рухатись ми починаєм. Топ, топ, хлоп, хлоп, дружно разом заспіваєм, ми зарядку починаєм. Присіли, Сіли раз, два, три. Два ми встали, пострибали, раз, два, три. Повернулись вліво, вправо, рухаємось дуже жваво. Рухаємось дуже жваво, раз, два, три. Топ, топ, хлоп, хлоп, дружно разом заскакаєм, рухатись ми починаєм. Топ, топ, хлоп, хлоп, дружно разом заспіваєм, ми зарядку починаєм.
Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю садівник. Садівник висадив у парку декілька кущів. Скільки кущів він висадив? Правильно, 3. А ще він висадив квіти у горщиках. Скільки квітів він висадив? Так, 2. Чого більше, кущиків чи квітів у горщиках? Так, кущиків більше. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Посадити ще одну квітку у горщику. Тоді їх стане по 3. А разом скільки їх буде? 3 і 3 буде 6. Садівник висадив декілька дерев. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. А ще він висадив 2 ялинки. Скільки разом ялинок і дерев він висадив? Так, 6. Бо 6 складається з 4 та 2. На цій клумбі садівник висадив один кущ і декілька кущів троянд. Скільки кущів троянд він висадив? Так, вірно, 5. А разом скільки рослин? 6. 6 складається з 1 та 5, чи навпаки.
У мене теж багато справ у місті. Слідкую за порядком на дорозі. Діти, допоможіть мені розставити машинки на парковці відповідно напрямку руху. Куди їде трактор? Праворуч. А таксі? Ліворуч. Червона машинка? Праворуч. Автобус? Ліворуч. І вантажівка? Теж ліворуч. Дякую вам, малята.
Тож запам'ятайте, діти, всі професії потрібні, всі професії важливі. Обирай на смак.
До побачення, до нових зустрічей!
Молодці! Гарно відпочили та попрацювали. До нових зустрічей у нашій математичній скарбниці. До побачення!